З Марією ми познайомилися в 16-му році. Хоча насправді вона цього не пам'ятає, от, але це якраз були події в Авдіївській промзоні, куди вона приїжджала і вчила військовослужбовців 122-го батальйону літати на квадрокоптерах. І наш друг Масі Найєм зараз, ну, тоді пілотував квадрокоптер, от, вчився фактично і виконував завдання. І це було, от, власне, з чого почалося, в тому числі там почалася аеророзвідка в тому підрозділі. От, з приїзду Марії і навчання Масі, як це робити.
Ви знаєте, це така людина, яка, приклад якої мене спонукає вже півроку вставати зранку з ліжка. Ті речі, які вона робить, штовхає проекти, вони з самого початку здаються якимось чимось нереальним. А потім за тиждень виходить конференція, на яку приходять такі люди, які в житті б ніколи не прийшли до того хлопця, який в гаражі робить прототип дрона на колінці. Як вона це робить, я не знаю.
Я прагну от до максимального спрощення більшості процесів. Спрощення – це не означає примітивізація, а це, там, як кажуть, що навіть найгеніальніші ідеї потрібно подавати так, щоб вони були зрозумілі п'ятирічній дитині. Коли почалось вторгнення, я пам'ятаю перший, напевне, місяць, перші секунди прокидання. Я прокидалася з жахом. Я пам'ятаю це відчуття жаху, того, що відбувається, і там ми тут же кидались працювати.
Я можу сказати, що я дуже багато вчусь в Марії. Марія – приклад лідера, який живе тим, про що вона говорить. Вона демонструє жертовність, таку повну присвяту, посвяту цій справі. І це мотивує і мене, і інших людей в нашій команді. Разом з Марією ми організовували візити в Сполучені Штати українських пілотів та представників ППО. Також робили надзвичайно продуктивний, успішний візит українських жінок-військових.
Я живу цифрами. То коли я знаю, що в нас на цей тиждень там 500 людей ми можемо по практиці підготувати, це одразу впливає на мій настрій. Я живу цифрами того, що зараз ми взяли зобов'язання підготувати ще 25 тисяч, прогнати через практику. І 50 тисяч для ЗСУ через теорію. От для мене ці цифри – це визначально. Так само цифри, скільки надано допомоги, скільки тисяч дронів, рацій, планшетів, старлінків ми передали.
Тому що це напряму впливає на те, скільки людей повернеться живими і здоровими. Це перша річ, якою я живу. Друга річ – це кава. Я люблю смачний лате без цукру. Це момент моєї перезарядки.
Коли вона отримує якісь нагороди, чи там, я не знаю, футболку з підписом Залужного, чи щось, а вона приходить і каже: оце отримали ми, команда Victory Drones. Це отримав кожен із вас.
Те, що я бачу в ній як в людині, як в колезі тепер, це таке побратимство. Ніхто нікого не змушує. І Марія, не маючи там ніяких посад, дуже багато людей мотивує, заохочує робити неймовірні речі.
Все, що я зараз роблю, я в першу чергу роблю для себе, бо я хочу мати з чим піти. Йти з відчуттям вдячності до Бога, до людей, з чистою совістю, з відчуттям любові.
Якось я захворіла і написала про це в загальному чаті, і Марія відписала, що якщо в тебе немає зараз кому привезти тобі ліки, ти обов'язково пиши. Ми тобі допоможемо, бо ми родина.
Колись мені сказав один мій, ну, фактично командир бригади, сказав класну фразу: немає незамінних людей. Кожного там військовослужбовця, в принципі, це працює для цивільних, можна замінити. Але є незабутні люди. Да? І ось тут якраз та історія про те, що ніхто про неї не забуде. <laughs> Тому вже тепер так точно.
Я дуже люблю авіацію. От, я колись трошки літала на літаках, бо, на жаль, мій вчитель Ігор Петрович Табанюк загинув. З того часу я не літаю. Можливо, якщо я доживу до кінця цієї війни, я знову відкрию для себе небо. В будь-якому разі небо для всіх нас буде.